Вітаю, дорогі друзі! Ви дивитеся восьмий випуск інформаційної передачі «Класичні новини» на каналі MusicReview, в якій ми традиційно розповідаємо вам про найголовніші події, які відбулися в житті музичної України та світу протягом минулих двох тижнів. Традиційно середина літа в Україні – це час відпочинку, і музиканти не є виключенням. Тому сьогоднішній випуск ми присвячуємо більшості подіям в світі. Але рідну країну ми не забуваємо. Отже, все по порядку. Камерний оркестр «Кантабіле» Волинської філармонії отримав новенький автобус. За роки незалежності філармонія вперше отримала новий засіб пересування. Раніше волинські митці їздили на гастролі у автобусі ЛАЗ 1957 року випуску. Новий автобус марки ЗАЗ коштує 800 тисяч гривень. І цьогоріч Волинська облдержадміністрація додала до минулорічного траншу 700 тисяч гривень. Ми надзвичайно раді такому подарунку, адже тепер зможемо нормально доїжджати в міста і села Волині, зазначив директор Волинської філармонії Сергій Єфіменко. З 15 по 31 серпня на Галичині відбудеться міжнародний фестиваль «Музика у Старому Львові». В цей же момент синхронно відбудеться фестиваль «Музика у Старому Кракові». Для Кракова це вже буде 39-й фестиваль, а для Львова все відбуватиметься вперше. Прем'єрний фест у Кракові відбувся у далекому 1976 році, і на сьогодні він один з найпопулярніших у Польщі. А львівським ініціатором виступив засновник відомого камерного оркестру «Віртуози Львова» диригент Сергій Бурко. Унікальність проекту полягає в тому, що концерти відомих музикантів з різних країн відбуватимуться у храмах та історичних місцях. А цьогоріч він об'єднає міста побратими і справжніх професіоналів та молодих музикантів, які отримують чудову нагоду заявити про себе та розпочати успішну музичну кар'єру. Отож, завітайте в період з 15 по 31 серпня у Краків чи до Львова на ці фестивалі, і ви отримаєте велику кількість задоволення та позитивних емоцій. Артистам Нью-Йоркського Метрополітен Опера вперше за 30 років загрожує масове звільнення. Санкції в першу чергу торкнуться членів найбільших профспілок театру, співаків, оркестрових музикантів і працівників сцени, у разі їх відмови прийняти скорочення зарплат артистам. Причиною для цього стало обмеження фінансування основними спонсорами театру, які забезпечать його зростаючі фінансові апетити. Профспілки театру вже запропонували скоротити витрати не за рахунок виплат артистам, а зменшуючи витрати на декорації, костюми і нові постановки. Кожен сезон Метрополітен Опера виходить 7 нових спектаклів.
Реконструкція оперного театру в німецькому Штутгарті досягла 300 мільйонів євро. Побудований в 1912 році, театр спочатку складався з малої і великої будівлі. Після Другої світової війни уцілив лише великий театр. У ньому розміщується майже 500 глядачів. Сьогодні це найбільший в Європі оперний театр. А надані федеральною землею 18 мільйонів вистачить лише на те, щоб короткочасно забезпечити збереження приміщень оперного театру. В австрійському Зальцбурзі триває щорічний міжнародний фестиваль театрального та музичного мистецтва. В цьому році до кінця літа відбудеться майже 270 вистав. Лейтмотивом цьогорічного фесту стала Перша світова війна, сторіччя початку якої відзначається в цьому році. Центральною постановкою стане антивоєнна сатирична драма австрійця Карла Крауса «Останні дні людства». Також в рамках фестивалю відбудеться прем'єра вистави французького композитора Марка Анре Дальбаві, присвяченої єврейській художниці і поетесі Шарлотті Саломон. У німецькому Гамбурзі з'явиться квартал композиторів. До кінця цього року в будинках на вулиці Петерштрасе створять музейний квартал композиторів, що залишили свій слід в історії Гамбурга. Вже зараз тут працює музей Брамса, відкритий в 1971 році. Інші експозиції кварталу будуть присвячені Георгу Телеману, Карлу Філіппу Еммануїлу Баху і Йоганну Хасе. А пізніше тут з'являться експозиції, присвячені Феліксу Мендельсону і Густаву Малеру. Дорогі друзі, ви дивилися восьмий випуск інформаційної передачі «Класичні новини» на каналі MusicReview. Бажаємо вам гарних відпочинку, приємних вражень і, звичайно, прекрасної погоди. Отже, до нових зустрічей, до побачення, хай щастить!